Шановні колеги, сьогодні ми зібралися в місті Києві на відкритому чемпіонаті Кубка командувача з багатоборства кросфіту. Наша військова частина представляє сім учасників, з них це чотири військовослужбовці, які мають адаптивні поранення, та три військовослужбовці в командному етапі. Що можу сказати? Змагання дуже важкі, дуже важкі, але наші атлети справляються. Адаптивні атлети вже пройшли ці змагання, зробили комплекс повністю до кінця. Готуємось і будемо підтримувати нашу команду з трьох військовослужбовців.